2 плюс 2 помножити на 2. Це буде 6. Нічого собі, це Заяць мені підказав, що 6 буде. Я думаю, що він там мені меле під вухо. Тут людини пістолет в руці, будьте акуратніше. Не баньте, будь ласка.
Я не знаю, дивиться ці ефіри, там коментує, розказує.
Ой, ти умніче. Люди, наберіть 50 тисяч лайків, будь ласка. Зараз Кривоозерська все-таки грає. 26 номер. Помахай, привіт. О, бачите, це Цицик. Гірник і Кривоозерська грають зараз. За третє місце матч. Фінал за третє місце. А далі буде за перше. За друге. Матч розпочато. Рахунок 0-0. Ай-яй-яй, не дотягує 26 номер, наша легенда. 50 штук. 54 людини. Тапаємо по екрані, звіть своїх друзів. Вдохновляйте нас знімати далі такі цікаві турніри. За кого ви вболіваєте, напишіть, будь ласка, за Кривоозерську в синьому чи за Гірник в фіолетовому. І в білому теж гравець Гірника. Так, комбінації цікаві поки, обичний пас. Звичайний. Ай-яй-яй, дивіться, як по бровочці. Ай, воротар Гірника вибиває.
Ти один остався своїх? Ти один своїх остався?
Да. Волейбол завтра, та, все вірно. Сьогодні футбольчик.
То завтра турнір по волейболу?
Да. Зранку, начебто. Ай, не вдається взяти м'яч. Ну, в смысле, ні за кого. А як же ви так дивитесь? Можете йти додому. Ми не можемо йти додому. Ми повинні знімати до кінця, тому що ми поважаємо наших 50 глядачів, навіть 53, дякуємо вам. Лайкайте, будь ласка, нам 50 тисяч потрібно набрати. Передайте Зайцю телефон. Зайць, передаю телефон.
Хто це? Покажи.
А?
Хто це писав?
Я не знаю, хто це. Коси, Репушевська.
Я не знаю, хто це.
Не знаю теж.
Так. Сирия, Бушевська, я не знаю.
А якщо не наберемо, то не знаю, то прийдеться кікати Стьопу з ефіру, бо він не справляється зі своїми обов'язками.
Кирепушевська. Ой, С, да? Репушевська.
Що-що?
Та я думаю, хто.
Це з Росії якась, напевно. Що-що?
Ні, я не знаю, хто це.
Та я наче пам'ятаю, в твоєму класі була така, ні? Та ну на. Ой, вибачаюсь.
Я не знаю.
58 глядачів, класно. Дякуємо. Дивимося матч, рахунок 0-0. Матч за третє місце, фінал. Івахнін чудово по бровці проходиться. Дає пас. Математик передає на 13-й номер удар. Ай, не вдається все-таки забити. Я буду коментувати дуже швидко та якомога якісніше. Гарний прийом на груди від китайця старшого, але він, на жаль, не забиває. Сташевський Влад переблоковує м'яч китайця. Все-таки Сташевський м'яч. Математик дає Сташевському. Ай, блокують в коробці. Як то кажуть на народі нашому, коробочка.
Свистів.
Штрафний на користь Кривоозерський повинен бути. Так, все правильно. Суддя назначає штрафний. Влад Сташевський готується до виконання. Івахнін зліва, математик справа. Який номер? 26-й. Олександр Гриб, кому цікаво. Ай-яй-яй. Цікавий удар. 26-й номер у математика. Тому що це вчитель з математики, він працює в школі. Це дуже хороша людина. Ми його всі тут знаємо. Тобі привіт від Мафтюні.
А, я понял.
Годжо Сатору передає тобі привіт. Так, о, забиває гол все-таки 1-0 на користь команди «Гірник».
Ба!
Команда повертається на
Танцювала риба з раками базар.
своє поле. Сербін, дякуємо за ваш відгук. Так, ну боротьба запекліша, до речі, стає. Ой-ой-ой, вихід 1 на 1. Воротар блокує, 13-й номер Сташевський все-таки з м'ячом. Проходить одного, дає пас на Івахніна, Івахнін щось робить. Ні, воротар блокує і виходить.
Давай!
Ой, 26-й номер, просто стіна, просто стіна, просто молодець Олександр. 26-й номер математик. 17-й номер Сташевський. Обходить одного, ай, блокується. Сташевський розпочинає показувати хорошу гру, ви теж це замітили? Так, непогано грає. Трошки возиться вже ж, але як без цього. Так, м'яч у математика Олександра. Дає пас на Івахніна. Вертає удар! Ой-ой-ой, ну це просто неймовірний гол. Це просто найкраще, що я сьогодні бачив. Просто. Ви як вважаєте, від 1 до 10, як вам цей гол від математика нашого Олександра Гриба?
Всі за Олега.
Все, по вас є 20 минут, щоб набрати 50 тисяч. Всі за Олега, молодці.
Ай-яй-яй. Дивіться, чуть... Ай-яй-яй, врятує свою команду від кутового воротар. Удар по воротам. Ні, не вдається все-таки. Напруга все-таки є. Рахунок 1-1. Так, я забув. Напруга є, залишається.
Ну що, пора.
Воротар Черняга б'є. Ай. Івахнін з м'ячем. Дає пас на 13-го Сташевського. 26 номер Олександр. Удар по воротам. Вище воріт. Вище воріт. Не вдається взяття зробити. Всі за Олега. Ми вас зрозуміли. Дякуємо за ваш коментар. Ой, Олешка, давай, удар! Ай, влучає воротаря. От Ізумруд, ви все-таки ще знали, да, за Олешку кажете? Молодці. Так, Сташевський Влад нав'язує свою гру, ножнички робить, але блокує Олешка. Олешка прям вообще. Не ігноруйте смс, цифран бублик. Що це за бублик ви скинули? Я не голодний, дякуємо вам. Сташевський Влад. Ай, не вдається. Олешка удар по воротам наносить. Ой, воротар просто сьогодні на висоті реально. 26 номер приймає чітко п'яточкою. Але Цицик сьогодні в вогні, як і Вахнін. Молодці, просто Кривоозерська сьогодні в ударі, як Кличко Віталій. Як вам така рифма на сьогодні, друзі? Удар від Сташевського Влада. Немов із ада. О Боже. Івахнін перекриває м'яч на воротаря. Воротар. Повертає Івахнін. Ой, фінт прикольний, але, на жаль, не вдалося до кінця йому виконати свій фінт. Хочу зібрати свою команду та зіграти проти вашої. Без питань збирайте. Хто там у вас є? Чому б ні? А вже ж приходьте. От навіть сьогодні було 7 команд, а не 8, а щоб ви були 8 командою, турнір би так класно зігрався. А так, на жаль, трошки, як ото без п'ятого колеса на возі, чесне слово. Погано, погано було сьогодні. А було б 8 команд, то так. Ви вже в програші. Не умнічайте, будь ласка, все, ми розуміємо, що ми програли. Зайця ще раз показує по просьбі Ізумрудіка. Я не знав просто. Добре, ми почули вас, Зімон, але у вас 15 минут, щоб 50 тисяч набрати.
Хто це?
І забиває все-таки, вибачте, я не записав гол, але Гірник виходить вперед 2-1. І щоб ви собі розуміли, сині фаворити, не фіолетові. Але, як би там не було. Начебто китаєць забив.
Ти не побачив.
Китаєць забив.
Да?
Да. Так, Сташевський Влад по бровці проходить. Удар наносить. Ай-яй-яй, воротар рятує команду свою. Віддає пас, не вдається зберегти його, цього м'яча. Тапайте лайки, 50 тисяч ми потрібні набрати. Ми повинні набрати. Ой-ой-ой, Олександр, 36 номер.
Ти робиш татуху, дядю.
Не вдається до кінця реалізувати свою атаку.
Вводить він аут.
Ви тренер?
Ні, я просто глядач, коментатор. Професіонал свого діла. Гол забиває Івахнін. Це просто неймовірний гол від нашої молоді. Майстера спорту, реально. От люди молодці. 2-2 рахунок. Зберігається інтрига.
Кстати, похоже на Льоню Павла.
Ой-ой-ой, дивіться, які класні фінти. Просто неймовірна гра. Ой-ой-ой-ой-ой, ну ви самі це бачили. Як вам цей гол від 1 до 10? Я вважаю, що це просто цифру 100 потрібно ставити. Ви як вважаєте? Класний гол чи ні? Класний гол чи ні? Скажіть, будь ласка.
Все, 50 тисяч набили тобі.
А я бачу, ви більше ми робимо, ми коментуємо. <laughs> Ой, Боже. Давайте ставити 60 тисяч лайків, і заєць присідає 10 разів. Такий собі класний гол, чому ви так вважаєте? Не вдається, бачите, Сташевському. Проходити, Черняга молодець. Ну, знаєте, ну, в смислі волейбол краще. У мене є знайома людина, я їй говорив з нею на цю тему, вона вважає, ну от як можна вважати один спорт краще за другий? Це звичайний спорт. Чому казати, що волейбол краще за футбол? Ну як це? І це спорт, і те спорт. Треба поважати все. В натурі, Макс. Ха-ха, висказалася. Ну, чесне слово. Дивіться. Ай, і Вахнін не вдається йому пройтися. Рахунок 3-2 на користь Кривоозерської. Фаворит матчу Кривоозерська. Ой-ой-ой, який захист хороший у Гірника. Ні, я так не вважаю. Я вважаю, що весь спорт одинаковий, тут немає сенсу щось комусь говорити про це навіть. Я і цитую, і теж так вважаю. Я погоджуюсь з людиною, яка це сказала. Так, перший тайм закінчено.
Перший тайм.
3-2 на користь синьої команди Кривоозерської. А ви за кого вболіваєте? За Гірник чи за Кривоозерську? Підкажіть, будь ласка. Рахунок 3-2. Зараз розпочинається другий тайм. Через 20 чи 30 секунд. Дімон, дякуємо за коментар, але ж ви розумієте, що посілку нема. О, знову виходять наші старші хлопці, мужики, наші організатори турніру.
О, запустило.
Ось. А от це наше майбутнє.
Дімо, не розумію за посілок, а саме в цьому матчі. Рахунок 3-2 на користь синіх Кривоозерська. Все, розігрується м'яч. По свистку судді. Все. 26 номер Олександр пробиває все-таки по воротах? Ні, дає пас. Ай, комбінацію не вдається зробити. Ой-ой-ой, як страшно. Все, Гірник виходить. 2 в 1 виходять і... Ой-ой-ой-ой-ой. От, ну от хіба це не варто 60 тисяч лайків? Тому що все так вирішила сама команда, що вона буде синьою. Я займаюся професійним ділом. Так не видно нічого.
Дядя Сем, блядь.
Може бути, вибачаюся, я буду зараз якісніше знімати. Вибачте. Бачите, заговорився. Ну, гол класний, реально. І Барбер, я такого не знаю, я тут нема. А якщо нічия, то пенальті. Але навряд чи буде нічия. Напруга є. Ой, 13-й номер. Просто возить цю команду, але не влучає в ворота. Боже, це просто клас. Такий цікавий матч, реально. Задавайте питання, буду на все відповідати. Посілок зайняв, я не пам'ятаю, начебто п'яте. Не останнє, а п'яте місце. Із Репушевська, будь ласка, не потрібно утрирувати. Гриб казав третє. Не може бути, тому що це зараз грається за третє місце фінал. Так. Березівка. Не Березівка, а Берізки. Це різні села абсолютно. Березівка і Берізки – це різні села. Березівка – це Одеська область, а Берізки – Миколаївська. У нас грали Берізки, вони останнє місце зайняли. На жаль, хороша команда. <clears throat> Хлопці молодці, до речі, ось вони сидять, дивляться. Класні хлопці, дуже привітні.
Не умничай.
Не умнічайте, будь ласка. Добре.
Дивіться, як Івахнін з Сташевським класно. Ой-ой-ой. Падає воротар Гірника. Начебто все нормально, без травми. Макс Слепушевська сама умнічає. Може бути, я нічого не буду говорити. Бог всім суддя. Я завжди так вважав і буду всім говорити. Хорош Макс Урив. Будь ласка, не сваріться в коментарях, просто позитивні запитання задавайте. А чому вибачатися? Андрюш, ти чого вдома не сидиш? Що за Андрій, я не знаю за кого це. Який рахунок? 3-3. Залишилося хвилин 5, напевно, до кінця матчу. 3-3 що. Ай-яй-яй, рахунок 3-3. Типи тупо грають в біг, в біг, біг, біг. Ну, це ви так вважаєте. Якщо можете краще, то приходьте, показуйте. Берізки топ, теж так вважаю. Молодці хлопці. Артем, як вам взагалі команда? За кого ви вболіваєте? За синіх чи за фіолетових? Рахунок 3-3. Я б краще зіграла. Ну то приходьте, що ж ви так? Всіх чекаємо, всім раді. А хто з ким грає? Кривозерська проти Гірника. Ай-яй-яй, свої ворота покотив. 3-4 рахунок. Миколаївська область. 3-4 рахунок. Гол ви самі бачили, я надіюсь. Дімікс, зорієнтуйте, будь ласка, хто такий Макс Макс? Ви точно повинні знати. Не знаю. Ну, добре. Приїжджайте в Дніпропетровську, зіграємо. Та я з радістю, ви лише скажіть адресу, можливо, якось та зіграємося. Ще якби не війна, ми хоч би в Київ їздили, чесне слово. Але що маємо, те маємо. Я з Київської. А ми в Миколаївській області. Ну, це не найсильніші склади, щоб ви собі розуміли. Кривозерської це, напевне, склад другий, якщо не третій. Я не знаю, чому не вдалося всю команду зібрати. Можливо, травма когось чи хвороба. Можливо, якась невеличка. Тому що це точно не той состав, до якого я звик. У них набагато він сильніший повинен бути. Опита очень мало може бути, Артем. Це ваша думка? Лише ваша.
Там, блядь, заколоть його скоро, там
Рахунок 4-3 на користь синьої команди. 4-3. А ваша? Що ваша? Чия ваша? Наша команда грала, а я не пам'ятаю, напевне. Я не пам'ятаю, начебто грали якісь там футболісти. А, моя думка, що я вважаю. Моя при собі, я краще їх залишу, я буду просто показувати вам цю чудову гру, а ви просто дивіться і задавайте мені питання. Ну, я вас з вами згоден, все-таки це дуже складно. Навіть ту саму в якусь не свою область поїхати зараз дуже проблемно, футбол зараз трошки заморозився з цим, що трапляється в нашій країні. Ви праві, Артем. Ай-яй-яй, Шулін. Ой-ой-ой. 4-4 рахунок. Турніри в честь пошани загиблих, які проживали в Кривоозерському районі. Ні, це не бей-біги. Чому? Це звичайний футбол, футзал. Що таке бейбеги? Я не розумію вас. Волейболіст, волейбол теж класний спорт. Чому ви так засуджуєте людей за те, що вони люблять волейбол? Не кажіть так, будь ласка. Боротьба запекла, я вам так скажу. Давайте ще 5 тисяч лайків і зараз нарешті присідає 10 разів. Молодець наш красунчик. Волейболістка мовчить. Та чому мовчати? Пишіть коментарі, задавайте питання. Тільки за те, щоб ви проявляли свій актив в коментарях.
Ой, своей левой ногой так долго настраиваешься.
Это когда играют плохо и просто бьют тот мяч, куда попало. Ну чому попало? В ворота. Ось за 8 голів разом забили в ворота. Чому куди попало? 4-4, 8 голів забито загалом. Нормальний рахунок, як для фіналу за третє місце. Чому? 4-4, нічия. Поки що. Опа, Воротар викидає м'яч в поле, дає пас на 26 номер Олександра Математика. Він наносить удар, його блокують. Зберігає він м'яча. Думаю, що це зробити, дає Івахтіну. Стіночка класна. Ой, який гол від 26 номера. Це фінал за третє місце. Рахунок 4-5 на користь синьої команди. Ви самі все бачили, надіюсь. 4-5 уже рахунок. Фінал за третє місце. Дякуємо, Олександр, за відгук. Ай-яй-яй. Ще починає нервувати інша команда, а саме Гірник. Кривоозерська начебто вже починає контролювати ситуацію, але все-таки не до кінця. Коментує звичайний хлопець, друг Зайця. Звичайний пацанчик собі коментує. Кому що не нравиться, пишіть, я все послухаю. Не подобається. Ой, чудняга. Удар наносить. Не влучає він по воротам. Кракен Смоке. О боже, це просто шедевр. Бачили цей гол? Показую нормально, вибачте. 4-6 рахунок. 4-6 рахунок. Матч закінчено. Третє місце отримує команда Кривоозерська. А четверте Гірник. Молодці. Так, зараз де фінал. Тільки буду знімати не я, а саме володар телефону математик Олександр Гриб. Можу скинути ссылку на ютубі, 5 часов ігра у нас. Давайте.